Хабарі брати можна, а знімати не можна на ка пе пе. Ви можете забороняти, ви не фізична особа, ви співробітник. Зрозуміли, да, чи ні? Ви щось приховуєте тут? У вас таємна інформація обробляється?
Інформації. Ми вам пояснили, що треба зачекати. Будь ласка, ходімте на вулицю.
Не, не, не треба мене чіпати.
Да.
Жахіття у Службі безпеки України у Вінницькій області. Як вони відносяться до журналістів, викривачів, колаборантів, які роками за них робили їх роботу і надавали їм вже всі відеодокази, де колаборанти чітко заявляли, що Україна – це не держава, що ес бе у не існує, це приватна контора, що поліції не існує, це також приватна контора тощо. Тобто уся пропаганда Російської Федерації, про яку говорив Путін, зафіксована на відео. І усі ці колаборанти відомі давно і публічно, але ес бе у бездіє. Цього разу вони насправді догрались, тому що зробили злочин проти журналістів. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Суд вирішив долю деяких працівників Служби безпеки України, які раніше, здається, в дві тисячі вісімнадцятому році погоріли на хабарі і отримали свої тюремні строки. Саме у зв'язку з цим ми прийшли до Служби безпеки України у Вінницькій області отримати коментар. Але ви побачите, як вони нас виставили за двері і змусили на снігу, на морозі журналістів, які роблять їх роботу, чекати, та ще й не зрозуміло, скільки чекати. Ви зараз, друзі, будете шоковані. Якщо вони так поводяться відносно журналістів, то що говорити про простих людей? Як можна тепер жити в цій країні? Я не знаю. Поширюйте це відео, нехай люди бачать, що вони творять. Тому що в разі, якщо ми не наведемо порядок, то кінець буде не тільки країні, а й всьому народу. Бо таке відношення до преси гарантує, що до простих пересічних громадян України відношення буде набагато гіршим. І ви все це вже, напевне, бачите. Оскільки деякі працівники Служби безпеки України у Вінницькій області вірять, що колаборанти і рашисти не вміють користуватися картою, не бачать, де на карті знаходиться адреса ес бе у тощо, ми вирізали дорогу до цього ес бе у, щоб потім не казали, начебто ми прям дорогу показали до Служби безпеки України. В них же ж, вибачте, друзі, не всіх голова є на плечах. Тому будемо показувати усе без жодних геолокацій, без жодних таємниць, тому що на ка пе пе не обробляється жодна таємна інформація, а режимний об'єкт не має в законодавстві визначення, є тільки ознаки режимного об'єкту і є певні роз'яснення.
Тобто основною ознакою режимного об'єкту має оброблятися важлива інформація, яка може, наголошую, попасти в камеру чи об'єктив журналіста чи сторонньої людини. В даному випадку ми бачимо тільки стіни і бачимо чиновників, тому що Служба безпеки України – це державні чиновники, які служать нам з вами, принаймні згідно закону. Ну що ж, дивіться, як я ходив сьогодні в ес бе у. Журналісти, хочемо в прес-службі взяти коментар на рахунок затримання двох працівників Служби безпеки України на хабарі.
Дайте мені, будь ласка, такі. Ви не зйомку не проводите, звичайно?
А?
Зйомку не проводите?
Зйомку проводжу.
А ви не бачили, що в нас
А у вас що тут, таємна інформація обробляється?
Ну, так ми
Ні, вона вас не обробляє. То, що ви вішаєте, ви можете вішати. Де ваші хабарники, мене цікавить? Закон читайте, хлопці, не займайтесь ерундою.
Ми зараз визначимо, прекратіть, будь ласка, зйомку.
Я вам ще раз пояснюю. Я буду знімати, тому що це не є режимний об'єкт. Я не заходжу на територію.
Це є режимний об'єкт. Ви не знаєте, що, що в нас тут режимний об'єкт, чи ви перший раз?
Я вам ще раз пояснюю, у вас не є режимний об'єкт. Режимний об'єкт – це там, де обробляється таємна інформація. У вас вона не відобробляється, це ка пе пе.
Зараз хвилинку ми подзвонимо.
Тому не треба розповідати.
Я не розповідаю.
Закони треба вчити, хлопці, закони треба вчити. А знімаю, щоб потім не казали, бо ви, е, ваші працівники, до речі, ви чуєте мене чи ні? Ваші представники сказали, що внесли справу в Є Р Д Р, ваші отут стояли. А як виявилось, не внесли, тобто ваші оці го хлопці мені набрехали. Від сьогоднішнього дня буде завжди вестись відеозйомка, щоб потім Василь Васильович не казав, що доказів нема. Ведіть себе нормально і буде все добре. Бо мене це хабарництво вже дістало. Вітаю вас. Хабарі брати можна, а знімати не можна на ка пе пе.
Повторіть, будь ласка, ще раз. Що, кого ви хочете побачити?
Ми хочемо взяти коментар.
Забороняю, будь ласка, я вам забороняю себе відео знімати.
А ви хто?
Я співробітник Служби безпеки України.
Правильно, ви співробітник, ну то ви ще...
Так, я забороняю.
Ви можете забороняти, ви не фізична особа, ви співробітник. Зрозуміли, да, чи ні? Ви з магістром права спілкуєтесь.
Я Кого вам потрібно?
Е, прес-служба.
Прес-служба.
А ви журналіста чому знімаєте?
А чому ви мене знімаєте?
Ну, дивіться, люди, які в нас працівники працюють. Журналістів знімають, молодці.
Ну, прес-служба з яких питань?
Я ж вам тільки що пояснив. Ще раз оголошувати? Може, третій вже підійде? Перестане знімати і всі почуєте.
Пане, повторіть.
Я не буду повторювати. Я повторив.
Повторіть, з якого питання ви тут?
Я вам тільки що оголосив.
Я зрозумів, ви, ви розумієте, ви зараз відеозйомку ведете.
Та й що? Ви щось приховуєте тут? У вас таємна інформація обробляється.
Приховую, ви ж наше лиця знімаєте, розумієте?
А хто вам сказав, що ми його викладемо? Ми його викладемо тільки в одному випадку, якщо будуть порушення прав наших. Ви розумієте це чи ні?
Повторіть, повторіть, будь ласка.
То я ж вам пояснюю, ми викладаємо тільки в одному випадку. Ми знімаємо не для того, щоб викласти. Ми знімаємо для того, щоб права конституційні громадян і журналістів не порушувались, оскільки вже був прецедент. Зрозуміли, так? Тому ми це викладати не будемо, якщо наші права не будуть знову порушені. Ми хочемо в прес-службі дізнатися, затримали двох працівників на хабарництві Служби безпеки України, затримували Державна, Департамент стратегічних розслідувань.
двадцять поводу затримання
Доброго дня. То що сказали, нас, до нас вийдуть, не вийдуть?
Зараз хвилинку вийдемо на вулицю, я вам все розкажу. Тоді. Я зрозумів, я що від мене,
А чому чекати на вулиці? Через скільки він вийде?
я не знаю точно, невідомо мені. Сказали, що зачекати на вулиці.
То скільки хвилин чекати?
По часу не орієнтували.
Ну то запитайте, скільки журналіст має чекати.
Чекайте. Хорошо, добре. Запитаю.
То ви запитали, скільки чекати? То ви вийдете, скажете мені?
О, вітаю.
Вітаю вас. Бачите, виставили мене на вулицю.
Що берете?
Ну, офіційний коментар про затримання двох співробітників. Ось таке, друзі, відношення до журналістів українських, які викривають колаборантів російських.
Можливо, ви тоді скажете, через скільки хвилин прийти, я прийду.
Чекайте на вулиці, будь ласка. Ми сказали вам, до вас вийде людина. Час ми.
Через скільки? Я ж не буду годину чекати.
Ну, я думаю, що це буде швидко.
Ну, то людина має сказати, прийшли журналісти, там п'ятнадцять хвилин, двадцять хвилин, скільки чекати?
Як до вас вийдуть, тоді ви зрозумієте. Я зараз вам по часу не можу сказати, розумієте? Можливо, ця людина зараз вже в дорозі до нас іде сюди.
Правильно, то людина має сказати, коли вона прийде.
Потім я вам зразу повідомлю.
А чому ви журналістів, які викривають колаборантів, виставляєте на... То скільки чекати? Я останній раз запитую. п'ятнадцять хвилин, двадцять хвилин, година.
Ми вам не скажемо таку інформацію. Ми вам пояснили, що треба зачекати. Будь ласка, ходімте на вулицю.
Не, не, не треба мене чіпати.
Да, ну я зрозумів, хорошо. Я вам відкрию двері.
А чому ви мені відкриваєте двері?
Ну, щоб ви на вулиці зачекали. Не ведіть, будь ласка, відеозйомку.
А чому на вулиці? Зараз холодно. Зараз холодно. Чому я маю?
Я являюсь співробітником служби, так що.
Та й що? То ви законів не знаєте, чи як?
Знаю, звичайно.
Оце, друзі, так себе поводять співробітники. Ну що ж, напевне, треба хабарів їм дати, щоб вони з тобою поспілкувалися. Як ви думаєте, скільки треба дати хабаря? Ну що ж, друзі, немає сенсу чекати, будемо писати офіційний запит і звертатися до внутрішньої безпеки через незаконні дії вказаних працівників.
Це реально мерзость, типи.